І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, запропонуйте дитині намалювати, як виглядає комфорт. І не обов'язково малювати будиночки з трубами чи сонце на небі. Це може бути що завгодно. Кіт у теплій ковдрі, маленька пташка з чашкою чаю або навіть великий м'який хмарасик, на якому можна лежати і рахувати зірки. Поясніть дитині, комфорт – це не тільки про тепло чи м'якість, це ще й про те, що тобі спокійно і ти відчуваєш себе в безпеці. Коли дитина завершує малюнок, обговоріть, що зображено. Наприклад, це твій будинок або це твій улюблений момент у день. Можна навіть запитати, а куди ти б поклав цю м'яку хмаринку, щоб вона приносила тобі спокій? Бо коли дитина має своє бачення затишку, вона знатиме, куди бігти, коли треба заспокоїтись або просто помріяти. І ці малюнки можуть стати не лише частиною художнього розвитку, але й чудовим джерелом для розмов про те, що важливо для дитини на емоційному рівні.